Навіщо апеляція, якщо підсудний вже розстріляний? Корейці, як так? Як так? Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Talks About Ukraine і з вами я, ведуча каналу Оксана. На цьому каналі ми розбираємо та обговорюємо важливі події в історії України, чинники, що їм передували, та цікаві постаті. Мені хотілося б, щоб якомога більше українців мали доступ до корисного українськомовного контенту. Тож ви можете допомогти мені здійснити мою мрію, підписавшись на канал та поставивши вподобайку цьому відео. У сьогоднішньому випуску пропоную вам з'ясувати справжнє обличчя демократії. Влада народу – це взагалі як? Адже країнами фактично керують президенти, прем'єр-міністри та монархи. То хто вирішує, в країні демократія чи ні? За якими ознаками ми визначаємо, що правитель – диктатор або ж наймиліший пупсик з усіх? І як звичайні люди приймають участь у справах держави? Влаштовуйтесь зручніше, зараз дізнаємось. Друзі, для того, щоб розібратись із тим, що таке демократія, я вирішила порівняти дотримання основних її принципів у трьох країнах. Цей набір – такий собі спектр демократій. Сьогодні поговоримо і порівняємо сталу демократію Великобританії, демократію України, яка розвивається, та збочену демократію Корейської Народної Демократичної Республіки або Північної Кореї. Демократія – врядування іменем народу, силами народу і для народу. Таке визначення дав 16-й президент США Авраам Лінкольн. Тому спробуємо сьогодні на основі усіх проаналізованих принципів відповісти на питання, чи у цій державі все робиться для народу? Отже, друзі, в першу чергу давайте з'ясуємо, які форми правління задекларували наші держави. Великобританія або Сполучене Королівство – це конституційна монархія з парламентською системою управління. Щоб з'ясувати основні положення про те, хто управляє країною, хотілося б звернутися до Конституції. Та проблема полягає в тому, що у Сполученому Королівстві її немає в кодифікованому вигляді. Інакше кажучи, не існує такого єдиного невеличкого документа-книжечки, в якому записано все основне. Тому вони до цього часу користуються Великою хартією вольностей, Біллем про права і актом про спадкування престолу. Голова держави та джерело виконавчої, судової та законодавчої влади в Сполученому Королівстві – це британський монарх, нині королева Єлизавета II. Монарх призначає прем'єр-міністра, який формує уряд, котрий фактично керує державою.
Україна є парламентсько-президентською республікою. Найвищим органом державної влади є Верховна Рада України, а главою держави – президент України. Україна має кодифіковану конституцію, п'ята стаття якої говорить: носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Мені тут сподобалась фраза «здійснює владу безпосередньо». Я так розумію, мова йде про Майдан. До речі, саме Майдан, на мою думку, виступає стабілізуючим чинником, коли нашу молоду демократію хочуть вкрасти. Північна Корея. І ви такі зараз думаєте, ми всі знаємо, що там тоталітаризм. Навіщо ця країна в нашому рейтингу? Я все розумію, друзі. Та справа в тому, що Північна Корея офіційно називає себе Корейська Народно-Демократична Республіка. Їхня конституція, так-так, у них є конституція. Так от, вона закріплює владу народу за селянами, робітниками та трудовою інтелігенцією. Трудовий народ здійснює владу через свій аналог парламенту – Верховні народні збори. Далі ще поговоримо про це докладніше. Кім Ір Сен, котрий помер у 1994 році, проголошений довічним президентом. Його син Кім Чен Ір довічно проголошений генеральним секретарем робітничої партії КНДР. Він помер у 2011 році, а наш сучасник Кім Чен Ин займає спеціально створену для нього посаду першого секретаря робітничої партії КНДР. Що ж, міні-підсумки. Як виявляється, у демократичної країни може не бути конституції, а в деяких країнах, хоч є конституція і вона декларує для народу певну владу, все діє не так, як виглядає на папері. Давайте рухатись далі до наступного пункту – вибори. У Великій Британії монарх може призначити прем'єр-міністром будь-якого британського підданого, що відповідає вимогам. Але, як правило, ним стає лідер партії більшості у Палаті громад. Фактично, прямі вибори у Великобританії відбуваються у Палату громад, і вона відіграє ключову роль у законотворенні. Але у британському парламенті є ще Палата лордів. Вона формується на основі Палати громад, але туди громадські вибори не проводяться. В Україні відбуваються як президентські, так і парламентські вибори. Президента обирають за мажоритарною системою абсолютної більшості. Тобто, щоб перемогти, треба набрати більше 50% голосів виборців.
Вибори в парламент з нещодавна проходять за пропорційною системою з відкритими регіональними списками. Розподіл мандатів між партіями здійснюється пропорційно до кількості голосів виборців, поданих за кожний партійний список. Але і самі списки тепер формуються, виходячи з голосів виборців. Тобто тепер не прокатить схема, коли фронтменами партії є видатні та поважні люди, а за їхніми спинами до парламенту потрапляє усілякий непотріб. За такою системою, як у нас, парламентарів обирають також у Бельгії, Фінляндії та Нідерландах. Північна Корея. Можливо, ви будете здивовані, але так, і тут відбуваються вибори. Вибори проходять до Верховних народних зборів. До них входять 687 депутатів, які обираються методом загального і прямого голосування. Щоправда, є один нюанс. Вибори в КНДР є безальтернативними, тобто такими, де висувається лише одна партія або кандидат. А потім офіційно повідомляється, що всі або майже всі виборці з'явилися на дільницю і проголосували за висунутих кандидатів. Як бачите, у всіх вищезгаданих країнах проводяться вибори до тих чи інших установ. Але наявність виборів не завжди ознака демократії. А ми рухаємось до наступного пункту, і це термін перебування на посаді. Велика Британія. Вибори до парламенту відбуваються кожні 5 років, а прем'єр-міністр залишається на посаді доти, доки не піде у відставку. Або його не знімуть через втрату довіри, або в разі втрати його партією більшості у Палаті громад. Наприклад, Тереза Мей, попередниця нашого Бориса Джонсонюка, була на посаді 3 роки. Її попередник Девід Кемерон – 6 років, Тоні Блер – 10 років. А щодо самого Бориса, то скоро і він піде у відставку, пробувши на посаді приблизно 3 роки. Тобто прем'єр працює доти, поки його робота задовольняє громадськість. До речі, з подачі прем'єр-міністра монарх може ініціювати дострокові вибори у парламент, і там цим користуються доволі часто. Щодо України, стаття 103 Конституції проголошує, що президента ми обираємо на 5 років. Так само раз на 5 років проходять і вибори до парламенту. Щодо прем'єр-міністра, то його затверджує Верховна Рада за поданням президента. Піти у відставку він може за власним бажанням або якщо більшість парламенту висуне йому вотум недовіри.
Північна Корея. Кожен лідер з династії Кім є довічним лідером та покидає свою посаду тільки ногами вперед. У КНДР панує тиранічна монархія, владу тримає одна родина. Для кожного з можновладців придумують новий титул, щоб його не плутали із батьком-попередником. Як я вже казала, у Північній Кореї проходять вибори до Верховних народних зборів. Депутатів обирають строком до 5 років, але на виборах представлена лише одна партія. Працюючи над цим відео, я не раз дивувалась деяким речам, типу британці, як ви можете не обмежувати термін правління прем'єр-міністра? Це ж такий простір для узурпації влади та корупції. Чи корейці, як так? Як так? А ми рухаємось до наступного пункту під назвою «Права і свободи». Велика Британія. Я б назвала цю країну колискою та тихою гаванню для людських прав і свобод. У 1215 році була ухвалена Велика хартія вольностей, яка гарантувала право на справедливий суд та свободу пересування людей. Після англійської громадянської війни та славної революції 1688 року парламент Англії здобув верховенство над монархом, церквою та судами. Біль про права 1689 року проголосив, що вибори членів парламенту повинні бути вільними. Згідно з актом про народне представництво 1928 року жінки отримали рівні виборчі права з чоловіками. Щодо сьогоднішніх реалій, то, наприклад, ЛГБТ мають широкий спектр прав, у тому числі вступати в шлюб та усиновлювати дітей. Щодо України, то в плані гарантування прав і свобод ми на висоті. Україна є учасником більшості міжнародних договорів та конвенцій з прав людини, а Конституція декларує широкий список прав та свобод. Але ж ви розумієте, питання в їх втіленні та забезпеченні. Тут ще є над чим працювати, зокрема над судовою реформою. Із хорошого, жінки в Україні мають широкий спектр прав. Українські жінки зараз служать в армії на рівних з чоловіками та можуть займати будь-які посади. Щодо прав ЛГБТ, тут все не так безхмарно. Я знайшла звіт про порушення прав ЛГБТ-спільноти та про скоєні злочини проти них. Посилання залишу в описі під цим відео. На жаль, представники ЛГБТ продовжують бути переслідуваними через свою громадську активність, навіть просто через факт своєї орієнтації або символіку ЛГБТ.
Та на законодавчому рівні теж похвалитися нічим. Тож над інклюзивністю нам ще потрібно попрацювати. Північна Корея. Громадяни КНДР не мають права вільно залишити свою країну, і тому інформація надходить переважно від біженців. Згідно з офіційною позицією уряду КНДР, Україні немає ніяких проблем у галузі прав людини, оскільки соціалістичний лад, що існує в КНДР, було обрано її громадянами добровільно, і він спрямований на всебічне задоволення їхніх матеріальних і духовних потреб. Хоча КНДР символічно приєдналася до Конвенції про права людини, Міжнародного пакту про громадянські і політичні права та інших, в країні і досі діє смертна кара. І ця міра може бути застосована до людини навіть за перегляд та розповсюдження іноземних фільмів. Отже, друзі, в закритих країнах з правами людей все сумно. Навіть не уявляю, скільки часу знадобиться, щоб розконсервувати цю країну та перепрограмувати мізки людей на нормальний лад. Нам пощастило більше, і ми змогли вирватися з лап радянської кровожерливої системи цінностей, де не існувало поняття людина, а був тільки умовний соціум, який у єдиному пориві йде у світле майбутнє. Давайте рухатись до наступного критерію, а саме судові системи. Велика Британія славиться своєю судовою системою. Вона є дуже багаторівневою та децентралізованою. У Британії панує англо-американська система права. При винесенні рішень судді спираються на попередній досвід у аналогічних справах, тобто на прецедент. Саме прецедент є основним джерелом права у цій системі. Але це не виключає наявності інших джерел права – статутного права, звичаїв, доктрини та інших. Також в Британії розповсюджена практика судів присяжних. І це є прямим проявом народовладдя, коли буквально випадкові громадяни наділені повноваженнями суду прийняти те чи інше рішення. А от Україна відноситься до іншої правової сім'ї, а саме романо-германської. Основним джерелом права у нас є нормативно-правовий акт. Тобто, як написано в законі, так і повинен діяти суд. І неважливо, справедливий цей закон чи ні. Закони постійно змінюються або суперечать один одному. Це називається правова колізія. Також сам інститут суддівства у нас є дуже спотвореним. Це досить закрита професія, вхід у яку полягає через зв'язки, хабарі та прояв лояльності до корупції.
Інакше кажучи, система є замкненою сама на собі і на меті має збагачення її учасників. КНДР має суто декоративну судову систему. Суди керуються законами і кодексами, але вся їх робота зводиться до підтримання влади режиму. Також суди Північної Кореї не практикують апеляцій. Дійсно, навіщо апеляція, якщо підсудний вже розстріляний? Що ж, друзі, ми з вами вже майже на фінішній прямій. Давайте порівняємо провідні партії у державах. У Великій Британії кількість політичних партій є необмеженою. Проте формально парламент є двопартійним. Тобто 90% усіх місць посідають депутати двох головних партій – лейбористів та консерваторів. Одна з цих партій, як правило, утворює більшість, тобто займає більше 50% місць у парламенті. Лейбористська партія виступає за євроінтеграцію, підкреслює необхідність посилення державного втручання в економічну та соціальну справедливість. Консервативна ж партія підтримує політику вільного ринку та виступає проти європейської інтеграції. А от в Україні панує хаотичний політичний плюралізм. Наші політики люблять змінювати партії та змінювати назви партій, щоб маніпулювати думкою громадян. На даний момент найбільшу кількість мандатів у парламенті має президентська партія «Слуга народу», створена напередодні виборів. Це унікальний приклад в історії України, коли одна політична сила отримала більше 50% голосів і утворила монобільшість, що повністю відкинуло необхідність у союзах з іншими партіями. Можна було б сказати, беремо приклад з британців. Але на Росії теж така ситуація, тому треба завжди дивитись на контекст. Раніше ж було так. Олігарх створює політичний проєкт, піарить його на своїх каналах, проводить до ради по партійних списках своїх охоронців, водіїв та коханок. А після його партія стає потрібною задля утворення коаліції або якогось точкового голосування. І він починає цим торгувати, вимінюючи для себе преференції або участь у фінансових потоках. Щоб що? Щоб потім створити нову партію і так по колу. Друзі, а ви, коли голосуєте за ту чи іншу партію, чи цікавитесь її філософією та ідеологією? Чи читаєте передвиборчу програму? Чи ви голосуєте за лідера партії, обираючи того, хто подобається найбільше? Напишіть, будь ласка, у коментарях, а ми рухаємось до наступної країни.
Північна Корея. В 1946 році у КНДР був створений блок «Єдиний демократичний вітчизняний фронт». Керівна роль у блоці належить Трудовій партії Кореї. До складу блока входять три партії. Трудова партія Кореї – це правляча партія КНДР, її керівна роль зафіксована в Конституції. Соціал-демократична партія Кореї – соціалістична партія, що визнає керівну роль Трудової партії Кореї. Партія молодих друзів Небесного шляху – консервативна партія, що визнає керівну роль Трудової партії Кореї. Ідеологією головної партії КНДР є Чучхе. Це маніпулятивна теорія, вигадана засновником династії Кім, де у центрі всього стоїть людина. А на практиці шаг вліво, шаг вправо, розстріл. Хоча одна людина там дійсно стоїть у центрі всього. В цьому розділі мене вразила Британія. Її демократія настільки стала, що дві основні партії змогли поглинути та задовольнити практично весь спектр політичних поглядів виборців. Натомість в Україні що не день, то нова партія. Тому що запити народу постійно змінюються на фоні економічної та політичної нестабільності. Але цей хаос неодмінно буде впорядкований по мірі того, як буде зміцнюватися наша демократія та економіка. Що ж, друзі, ми з вами підійшли до аналізу останнього принципу, а саме ЗМІ у наших державах. Тут ми будемо спиратися на дані організації «Репортери без кордонів». Це міжнародна організація журналістів, яка була заснована в 1985 році в Монпельє у Франції. Організація має консультативний статус в ООН, ЮНЕСКО та Раді Європи. Тож ми можемо довіряти їх думці. Вони оцінюють такі критерії, як політичний контекст, правова база, економічний контекст, соціокультурний контекст і безпека. На основі цих критеріїв кожна країна отримує бал від 0 до сотні. Тож, Велика Британія за цим індексом у 2022 році набрала 79 балів зі 100 і посіла 24 місце у світі. Репортери без кордонів тут не задоволені загрозами безпеці журналістів у Північній Ірландії та тривалим утриманням під вартою Джуліана Ассанжа. А от Україна у цьому році набрала майже 56 балів і опустилася з 97 до 106 місця. На своєму сайті «Репортери без кордонів» врахували наш воєнний стан та застосували до України та Росії іншу систему підрахунку. Проте не вішаємо носа. На сайті Атлантичної ради США назвали незалежні медіа в Україні. До них увійшли такі ЗМІ, як «Українська правда», «Громадське», «Нове время», «Країна», «Тиждень», «Детектори медіа» та «Стоп-фейк».
Також зараз можна помітити спроби створити потужні державні медіа, і я це підтримую. Але ми повинні пильнувати, щоб ці державні медіа одного дня не отримали монополію на інформацію. Друзі, чи варто за це переживати? Цікаво почути вашу думку у коментарях. Північну Корею наші репортери без кордонів також не обійшли стороною. У цьому році вона посіла останнє місце у світовому рейтингу, набравши майже 14 балів. Цікаво, що за почесне останнє місце вона конкурує із Еритреєю, яка посідала його у 2021 році. Дуже раджу позалипати у цей рейтинг на сайті репортерів. Там про кожну країну є невелике резюме з поясненнями її оцінки. Посилання залишимо в описі до цього відео. Що ж, друзі, настав час підводити підсумки і надати відповідь на питання, чи все робиться у цих державах за принципом Лінкольна, іменем народу, силами народу і для народу. По-перше, треба розуміти, що цей принцип буде працювати тільки там, де є налагоджена система стримувань та противаг. Британія вже має цю систему, сформовану за багато століть. Незважаючи на те, що ними править монарх, йому невигідно узурповувати владу. А ще він точно знає, що його влада слабша за владу народу. Народ же реалізує свою волю через прямі вибори до Палати громад, яка є головним законодавчим органом. Тут панують дві головні партії – лейбористи та консерватори. Але це не означає, що колись не з'явиться нова потужна політична сила. Та на даний момент ці дві партії задовольняють приблизно 90% виборців. Також Британія має розвинену і незалежну судову систему, що й робить її демократію захищеною. В першу чергу, демократія Сполученого Королівства базується на багатовіковому звичаї. Цікаво виходить, монарх на посаді довічно, прем'єр, що фактично керує країною, теж не обмежений у термінах. Вибори у парламент проводяться тільки в одну палату з двох, та й там абсолютну більшість, як правило, отримує тільки одна партія. Але все це не призводить до узурпації влади. Тому що їх система стримувань та противаг налагоджена за багато віків. Це й називають сталою демократією. Щодо України, то у нас ситуація складніша. Наша система стримувань та противаг абсолютно не збалансована. Єдине, що нас досі рятувало від узурпації влади, це потужне громадянське суспільство. На даний час перед нами відкрилось вікно можливостей. Діюча влада має велику підтримку. Вона може впроваджувати будь-які реформи, не буксуючи у міжпартійних домовленостях. Нашою головною проблемою залишається судова гілка влади. Вона наділена великими повноваженнями щодо самозахисту системи, і тому її важко реформувати і поставити на службу суспільству.
Але, як говорить наша Конституція, єдиним джерелом влади є народ. Тому я дуже сподіваюся, що після нашої перемоги над росіянами ми проведемо референдум, на якому ми усунемо всі перешкоди, що стоять на шляху судової реформи. Щодо свободи слова в Україні, то на неї зараз дуже впливає воєнний стан, і це нормально. Коли перед країною стоїть екзистенційна криза, то необхідно вживати всіх можливих заходів задля її подолання. Але обов'язково треба пильнувати, щоб ми вийшли з цього стану після перемоги. Загалом, в Україні панує певний політичний хаос, але тенденція помітна неозброєним оком. Ми будуємо демократію. Це наш суспільний консенсус. І робимо ми це іменем народу, силами народу і для народу. А от у КНДР все робиться іменем народу, силами народу, але не для народу. Система побудована так, щоб утримувати владу в руках однієї людини та ще й передавати її у спадок. При цьому ніхто не рахується з потребами та благополуччям народу. Тож, друзі, ви бачите, що демократія насамперед це збалансована система стримувань та противаг, робота якої полягає у постійному обслуговуванні інтересів народу. Також дуже важливим чинником є зрілість суспільства, тому що демократія, за визначенням Лінкольна, діє саме силами народу. Тобто ви не повинні чекати, що прийде умовний крепкий хазяйственник і вирішить усі ваші проблеми, поки ви будете займатися своїми справами. Ні, це так не працює. А ось коли ви напишете свою першу петицію або утворите ОСББ чи громадську організацію, ось тоді ви станете амбасадором демократії у своїй країні. Друзі, дякую вам за те, що ви переглянули це відео. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Поділіться цим відео зі своїми друзями. Давайте разом підтримувати та розвивати український ютуб. Також ви можете підтримати наш канал на Патреоні. З вами була Оксана. До зустрічі у нових відео на каналі Talks About Ukraine.